Всім привіт, ви на каналі Postcultura 101, і сьогодні ми поговоримо про те, як Україні віддячити російським лібералам, демократам і іншим хорошим людям. Недавно подивився одну передачу з одним хорошим російським лібералом, і так мені ця передача сподобалася, що зранку проснувся і став думати, що Україна може зробити для Росії. Не усієї огидної Росії путінської, але для Росії справжньої, для істинної Росії, прекрасної Росії майбутнього, Росії ліберальної і демократичної з балетом і балеринами. Тобто все-таки всі оці московські і петербурзькі інтелігенти так багато зробили для України. От я також пару разів в місяць виходжу в ефір з невеличкими передачами і знаю, наскільки це непроста справа молоти язиком. А тут мало не кожного дня, годинами без зупинок говорити ротом мікрофона. Звичайно, хтось може сказати, що ця пропаганда зовсім неефективна, але дозвольте не погодитися. Якщо зібрати сукупні перегляди цих іноді багатогодинних відео, на день набирається просто такі сотні мільйонів людиногодин. От тільки уявіть собі, що було б, якби населення Росії замість прослуховування всього цього добра займалося б чимось корисним. А як би це відобразилося на економічному і не тільки потенціалі Росії, валовому внутрішньому продукті і так далі і тому подібне. Одним словом, внесок всіх оцих людей в саботаж російської економіки, і не тільки економіки, важко переоцінити. Як же Україні віддячити всім цим добрим людям? От, здавалося, ми і самі не в найкращому становищі, тобто очевидно, що грошима фінансувати, допустимо, якісь демократичні фонди і виділяти гранти ми не зможемо. Чи там, допустимо, їжею, от як американці допомагали росіянам в 1991 році, а після розпаду Радянського Союзу. Зрозуміло, що морожені курячі лапки Буша – це відходи і коштують дуже дешево, але все одно навряд чи ми собі зможемо дозволити навіть такого роду допомогу субпродуктами. Тим більше, що курячі лапки, вони вже давно перестали бути відходами, і зараз це куряче м'ясо механічного обвалювання. Крім того, хотілося б от якийсь такий розкішний подарунок, все-таки одна справа, коли ми, допустимо, даруємо щось з доброї волі, а зовсім інша справа все-таки подяка. Подяка повинна бути достойною. Окрім того, треба ж віддячити не самій Росії, а конкретним людям, конкретним політичним діячам. І все-таки я придумав, як Україні достойно віддячити російським лібералам і демократам. Нам всім в Україні необхідно стати такими запеклими українськими, україномовними, україноцентричними патріотами. Необхідно побудувати в Україні нову Францію, зразкову таку монолітну державу. Необхідно, щоб в жодного мислячого росіянина, навіть при словах Ельзас і Лотарингія, не виникало жодних алюзій, не говорячи про якісь такі більш вульгарні і непристойні асоціації і паралелі.
А необхідна така монолітна україномовна Україна, без, от хотілося сказати, провансальської мови, але аналогія не зовсім коректна, оскільки ми тут в Україні маємо справу не з природнім, але з штучно насадженим явищем. І на перший погляд це може здатися позбавленим логіки. Можна заперечити, що навпаки, для того, щоб от віддячити всім цим добрим і порядним росіянам, ми маємо тут зробити зручні для них умови, щоб вони тут вдосконалювалися в своїх знаннях і відчуваннях демократії і перестали нарешті мріяти про хорошого самодержця, який їм тут прийде і облаштує прекрасну Росію майбутнього. Але це так тільки на перший погляд. Один з найрозкішніших подарунків, які взагалі можливо подарувати, це позбавити когось спокуси і фрустрації. І особливо такий подарунок буде актуальний конкретно в цьому випадку. А фрустрація і спокуса – це одні з найгірших почуттів, які може відчувати людина. А фрустрація, вона породжується невизначеністю. Тобто, от, очевидно, що якщо все оце закінчиться, допустимо, новою лютневою революцією в Росії, поваленням режиму, то от всіх собак просто повішають на Путіна, і в цієї нової демократичної і ліберальної Росії може появитися якась отака хибна надія, а, власне, фрустрація з латини перекладається як омана або як марне очікування. От може появитися отаке якесь марне очікування на те, що тепер, коли оцей ліричний герой віршика Дмитра Бикова об Україні виправився, коли зрозумів, що не в вентилі справа, коли став демократичним і ліберальним, очистився від путінізму, то тепер може от все-таки Україна полюбить ліричного героя, яким от в цьому віршику виступає Росія. А може взагалі появитися от ідея, що ми весь цей час були таким одним холічним цілим, от як в православному шлюбі, і все це була всього-навсього така громадянська війна всередині самої Росії, боротьба національних республік і територій, які про щось там собі щось думали за повалення самодержавності і перетворення великої і неподільної Російської імперії в прекрасну Російську республіку, які тепер можна називати не тільки матір'ю міст руських, але й батьком-спасителем і охоронцем. Чесно кажучи, мені самому не хочеться вірити в такі сценарії, все-таки я, можливо, наївно, але надіюся, що в цих інтелігентних людей наявна хоча б в якійсь мірі благопристойність. Але ж фрустрація, оця невизначеність, марні очікування, спокуса наробити дурниць, вона буде роз'їдати бідолашних зсередини, не говорячи вже про те, що вони таки можуть спробувати наробити дурниць. А тут вже мова не тільки от про подарунки, але і про набагато важливіші речі, а національні інтереси і недопущення трагедій. Якщо ми поглянемо на історію світу, то ми побачимо, що ключовою причиною проблем, катастроф, провалів, трагедій, от просто якихось дурниць, які допускали політики і різного роду можновладці, А завжди був не стільки просто якийсь такий ідіотизм, але нездатність протистояти спокусам. Хоча, в принципі, в значній мірі це одне й те саме. І покладатися на надії в таких високих і серйозних справах недопустимо. Необхідно діяти превентивними методами, тобто те саме «хочеш миру, готуйся до війни». Сенс цієї максими якраз в тому, щоби позбавляти інших спокус. Одним словом, наш обов'язок за допомогу в нашій боротьбі позбавити ліберальних росіян можливостей наробити дурниць, позбавити їх всіх оцих негативних почуттів, щоб вони не з'їдали себе хибними надіями, але сконцентрувалися на собі, на побудові успішної цивілізованої держави, от на балеті, балеринах і так далі і тому подібне. Якщо вам сподобалося це відео, підтримайте канал лайком і підпискою. З вами був Джаггер, спокійної всім ночі і до швидкої зустрічі.